Оновлена версія WPL B24. Це радіокерована машинка у вигляді ГАЗ66 в синьому кольорі, ще буває в зеленому кольорі. Відкривається кабіна, під кабіною акумулятор. Повний комплект, машинка одразу в зборі, акумулятор, пульт управління. Необхідно тільки дві пальчикові батарейки для пульта управління. Також буде наліпки їхні оригінальні, зарядний пристрій, викрутка, інструменти та аксесуари. І інструкція на англійській мові. Ось так виглядає коробка. І є ще їхній навіть скотч з емблемою WPL. Є підсвітка. Тут фари працюють. Оновлена ця модель тим, що тут вже стоїть пульт управління та плата оновленої версії. Тут є два режими управління газом, два режими поворотами коліс. І також розширена плата управління, де можна виводити ще поворотники та фари назад, щоб можна було і підключати, щоб і поворотники працювали, і задні ліхтарі. Нічого замінювати не треба, треба тільки підключити, там виходи вже всі є. І другий момент — це оновлена їхня роздатка з більш потужним мотором. Повний привід постійний, диференціалів немає, тому всі чотири колеса постійний повний привід. Пропорційне повністю управління як поворотами коліс, так і управління газом. Тобто можна робити максимально повільний рух, ну, можна зробити швидкий. І так само тут можна переключати, збільшувати швидкість, зменшувати. І на повороти коліс так само можна все це зменшувати.